Вкрали собаку. Що робити? Дуже важлива тема для власників собак, які взяли собі собачок, які мають собачок і які хочуть тільки завести собаку. Є декілька причин, чому крадуть собачок. Перше – це чорний ринок собачок, де беруть уже готову собаку, дорослу, красиву, просто перепродають тому, хто зробив замовлення на таку собаку. Для розпліднення забирають вашу вже собаку, яку ви виростили, забирають до себе, ви ніколи не побачите її, тому що вона буде народжувати, будуть продавати цуциків, і все для цього просто крадуть собачку. Деякі крадуть для лабораторних досліджень, для експериментів. Для власного задоволення. Хочу собаку і не можу собі дозволити її, тому вкраду. І просто хтось робить шкоду, коли бачить собаку, взяв собі і може випустити трішечки далі. Це яскравий прояв вандалізму. Просто вкрали собаку, вивезли і десь випустили в іншому місці. Для того, щоб це не трапилося, дам декілька порад. По-перше, це обов'язково ви гуляєте з собакою, щоб вона була під вашим доглядом. Це перше. Не втрачати її з поля зору, щоб вона, якщо біжить з вами по вулиці, виходить на сусідню вулицю, щоб цього не трапилося, будь ласка, не робіть так, щоб ви втрачали її з поля зору. Друге, це обов'язково, щоб собачка була чи на рулетці, чи на довгому повідочку. Випускати можна тільки в місцях, наприклад, парк чи закрита територія, де собака точно 100%, якщо ви її підзиваєте, вона до вас підійде. Вже якщо ви не впевнені, ви йдете десь в нове місце, в новий парк, туди, де собачка може злякатись і змінити темп і швидкість руху, бажано, щоб на ній був нашийничок з адресником. Ми завжди даруємо всім, хто навчається в нашій школі. Другий момент – це GPS-нашийник, по якому можете знайти швидко свою собачку. Ще є мікрочіпи, які ставляться на нашийничок, по якому ви можете по GPS-навігації знайти, де знаходиться ваша собака. І саме головне, у собаки повинен стояти чіп, щоб доказати, що це ваша собака, і швидко її знайти через ветеринарні лікарні. Не залишати незнайомцям, щоб вони не вкрали вашу собаку. Наприклад, ви залишили, ви не знаєте цих людей, а набираєте, а людей вже нема і номер телефону не відповідає. Не залишати собачок біля магазинів і в машині, тому що хтось захоче її спасти, відкрити двері, забере собаку, подумає, що ви невідповідальний власник, бо закрили собаку в машині. Це небезпечно. А якщо ви медійна людина і у вас є собачка, то повірте, є ті люди, які на вигулі, коли ви будете гуляти, вкрадуть у вас вашу собаку, а потім за винагороду вам же її запропонують. Тому будьте з цим обережні. Це не тільки стосується медійних людей, а простих людей, які втратили собаку. І, до речі, я зістикався з тим десь більше 15 років назад, що людина знала, на якій вулиці живуть люди, вкрали собачку, а потім розклеювали оголошення, що знайшли собаку, віддамо за викуп. Навіть так роблять люди, щоб повернути собаку. Кожен вибирає для себе, як він хоче заробляти гроші, але чорні кінологи, яких називають, можуть робити дуже погані речі. Тому, будь ласка, тримайте на пульсі завжди повідочок, і я зараз розповім, що потрібно робити, якщо ви загубили собаку.